День 18. Запрацювався, що забув поговорити. Але ранком свічка вела себе по-інакшому, невпевнено. Вирішив поговорити перед сном. Ну, тобто цілий день забігався і тільки вже коли в ліжко ліг, тоді згадав, що я сьогодні з батьком не говорив. Привіт, привіт. Вибач, запрацювався. З відами, запрацювався з відами, що забув. Добре. Все. Хотів зафіксувати важливий елемент. Ну, тобто для себе розуміння. Ти ще дивишся, що тобі робили доброго? Каже, вже ні. Кінець. Зараз що я робив в дитинстві і школі. Тобто 18-й день. Ну, цей розрахунок ведеться від часу смерті. І, ну, так як в нього 3, ну, будемо казати для зручності, там 3:30, 3:40 вночі, то виходить, що вночі в нього вже, ну, скажімо, це перемикнулося, і він вже бачить не то, що йому робили, а те, що він вже робить добро. День 19. Привіт. Знову привіт. Ну, знову привіт, це я говорив з ним вечором, да, а тут зранку зразу з ним, то для нього, ну, скажімо, це відносно все. В тебе добрий настрій. Він каже, не зовсім. А чого? Мені так багато робили, а я мало. Я йому кажу, але ж робив? Так, але все одно мало. Я йому кажу, то тобі так думається, бо тобі показували сотні людей з добром, а тут ти один. Ну, така пауза, ну, розмишляє. Може і так, але все одно сумно. Чого сумно? Ти що, вже нас бачиш? Ну, я маю на увазі дітей. Ще ні, але близько. І не по собі якось.
Я йому кажу: не переживай, а насолоджуйся. Ми тебе любимо. Дякую. А як ти бачиш і відчуваєш своє добро? Це так, як, мабуть, сам собі роблю. І приємно по-різному. Я питаю, по-різному це, мабуть, як люди прийняли твоє добро? Так, так. Добре, давай до завтра, бувай. Ну, я не читаю, не записував все, що я розмовляв, я основу вибираю. Тут такі нюанси, да? Ну, по-перше, дійсно, виходить, ну, йому сумно, бо, скажімо, за той самий час йому, наприклад, більше людей зробили добра, ніж він комусь. Ну, в принципі, це можна рахувати так, як, ну, я, в принципі, і сказав, що ти один і ти робив, а тут тобі показували в реальності там багато людей, десятки, може, сотні людей, може тисячі, я ж так не знаю. І відносність, получається, що ти майже нічого не робив. Але я думаю, що тут більше зовсім інше. Тут він же це оцінює не в кількості, а в душі. Да? І ото, що йому зробили, да, от наскільки це було от варто того, да? От цінність його. І він це відчував, це добро. А тут він, як він відчуває, тобто, мабуть, як люди прийняли, ну, скажу своїми словами, він дивиться зараз, або йому показують, або дивиться, і він відчуває от так, як він стоїть на... Тобто, <sighs> чекайте, він робить добро, але відчуває його через ту людину, якій він робив. І тут іде, ну, і як та людина там вдячна, відчула це добро, да? І від цього він відчуває. Тобто це, ну, таке класна Класне, скажімо, таке чистилище, де дають розуміння і порівняння, як тобі було добре, коли тобі робили добро, і як було добре, коли ти робив добро. І ти розумієш, тобто в нього не в кількості проблема, а скоріше всього в якості. Але якщо там по зятю, по Генію згадувати, то там навіть, ну, була така шикарна думка, коли він хотів зробити зло, але не зробив його. І це йому вилилось у відчуттях як добро. Оце теж таке класно.